Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися не те, щоб стратегією, а саме своїм підходом щодо інвестицій в проекти на ранніх стадіях. Це може бути presale, sale, ICO на якійсь платформі, на ланчпаді, якийсь farming pool чи просто купівля токена з ринку. Але у цього має бути якийсь сталий підхід, бо більшість людей обирає сайзинг по відчуттям. Типу, сюди кину $1000, сюди кину $500, сюди кину 5000. І виходить хаос, бо немає якоїсь сталої стратегії. Але вона, на мою думку, має бути. І на прикладі останніх проєктів, нехай це буде Light, HeavenDex, Rise AI від команди Floki та Simon Ketu, Almanac, який от сьогодні, до речі, sale 21 серпня, і Billions на Kaito Launchpad. Це може бути sale із CoinList, ну, типу, взагалі неважливо. Підхід має бути, я зараз вам розповідаю, який він. Але перед цим я вас дуже прошу поставити лайк на це відео, відправити його другу, поставити колокольчик, написати якийсь коментар. Тоха, дякую, що ти робиш для нас ці відоси. Нам приємно і мені буде приємно. Так от, я для себе обрав комфортний сайз в усіх проєктах, де немає якогось суперсильного conviction у. Типу, я ресерчу проєкт, я дивлюся на саму ідею проєкту, на те, чи може воно потрапити в наратив, да, як його просувають, як це все запаковано з точки зору delivering а між проєктом та аудиторією з цієї комунікації. Дивлюся на команду, які були в них кейси, да, чи вони порядні, непорядні, якось все це оцінюю там upside можливості, можливий downside і приймаю рішення. Від цього, звісно, залежить сайз. Але в дуже багатьох випадках, таких як, наприклад, Light, да, збирають незрозуміло скільки, оцінка sale а залежить від того, скільки зберуть. Ну, типу, факторів, які впливають на кінцевий результат, дуже багато. Billions на Kaito Launchpad просто не дали токеноміку. Альманак, який зараз збирають sale, вони виходили на хайпі AI агентів в кінці 24-го року. Зараз в них там оцінка sale у в два рази більше, ніж той раунд, куди я заносив. Теж, типу, досі не зрозуміло. Бо коли зрозуміло, там зазвичай немає особливо опції обирати сайзинг. Ти або отримав алокацію $100, або там 500, або 1000. Ну, типу, хто як зміг, так і заносить. Заносити можна все. Я зараз кажу про ті випадки, коли ти можеш занести як $1000, так і 100 тисяч доларів. І ось тут має бути вже якась стратегія. Коли немає великого попиту, коли там sale не обмежений, ти можеш набрати будь-яку кількість токенів на будь-який сайз. І в таких випадках дуже легко в'їбатися. Об'єктивно. Тому яка стратегія в мене? Я обрав комфортний для себе сайз 30 тисяч, який я закидаю в усі проекти, де мені на 100%, там, на 99% не зрозуміло, що буде ікси. Типу, якщо я розумію, що тут я отримую локу на $500, І не більше, то, ну, зрозуміло, що, скоріш за все, воно вийде в іксах, там 3, 5, 10 іксів. А якщо я можу закинути хоч там 100 тисяч доларів чи мільйон, ну, вже є питання, да, чому немає попиту, типу, весь попит зараз буде задовільнений, і, типу, ну, як бути в таких ситуаціях? Я для себе обрав стратегію заносу по 30 тисяч. Чому так? Це сайз, який мені абсолютно комфортний, я можу його втратити, я за нього не переживаю. Я розумію, що там, якщо я заношу який проект, я оцінюю downside. Там це може бути мінус 20, мінус 10, мінус 50%. І типу від цієї суми мені окей. Якщо виходить з іксами, там 2 ікса, то і профіт. Я якось відчуваю, він мені приємний, типу, достатній для того, щоб я розбирався з проєктом. Оцінював ризики, оцінював команду, перспективи, слідкував за лістингом і приймав якісь важливі рішення, бо на все це йде мій ресурс. Якщо я не хочу заносити в проєкт 30 тисяч, я не буду заносити 25 або 15. Якщо це не випадок, коли алокація обмежена, да, там інша розмова. Я просто не заношу. Типу, якщо проєкт не дотягує до того рівня, що я хоча б 30 тисяч можу в нього закинути, я просто його скіпаю. Багато людей пишуть про там антифомо закинув, там 100 доларів. Навіщо ви це робите? Ви витрачаєте найцінніший ресурс в своєму житті. Це ваш час, енергія. Да, типу, от ви вийшли з офісу, кудись їдете, там, на машині, на самокаті, йдете пішки, не знаю, на метро, ви про щось думаєте. І якщо ви проаналізували проєкт і вирішили, що я не хочу заносити в моєму випадку там, 30 тисяч, в вашому випадку там, або 100 тисяч, або 100 доларів, да, це залежить від вашого депозиту. Це не має бути відсоток, піввідсотка, 3. Це має бути просто ментально комфортний сайз, такий, який можна занести, скажімо, мінімально, от, типу, зараз вийде 10 проєктів, ви в усі ці 10 проєктів, які проходять ваш чек-ліст, занесете цю суму. Тобто, щоб по ліквідності вас вистачало. Кожного він буде свій. Це може бути і 5% депозиту, якщо у вас депозит маленький, це може бути і 20% депозиту. Якщо вам в голові окей, робіть, будь ласка. Я кажу не за ризик менеджмент чи там портфоліо менеджмент, bankroll менеджмент, я кажу за підхід. І от в мене він такий. І таким чином, якщо я розумію, що я не хочу заносити в проєкт 30 тисяч, я розумію, що я їх можу втратити, я просто не заношу. Бо якщо я занесу 5 тисяч, я все одно вимушений слідкувати за анонсами проєкту, коли воно виходить, коли лістинг, з ким вони запартнерились, яку біржу додали, хто в них маркетмейкер, там, що вони змінили, який апдейт викатили, про це все думати, аналізувати, і знову приймати рішення, і знову приймати рішення. А оперативна пам'ять в моїй голові, вона, ну, обмежена, як і в кожного з вас. Тому основний point, який я хочу донести, що це не має бути так, що ви заносите тут 100 доларів, тут 10 тисяч. Хоча там плюс-мінус по попередньому ресерчу Проекти там однакові, да? Просто вам щось цей подобається, цей не подобається. Це має бути там всюди $500, наприклад. А якщо ви вже не готові заносити 500, ви про цей проект просто забуваєте. Як його не було, воно не ваше. Ви не можете заробити всіх коштів на цій планеті. Так буде набагато простіше. І тепер переходимо до іншої частини цього відео, не менш важливої. Але перед цим, знову ж таки, підписочка, коментар, лайкосик, там, колокольчик, відправити другу, запостити всій маленький каналчик, якщо він є, я не знаю, якось підтримати, мені буде приємно. Наступна частина цього відео заключається в тому, щоб донести вам суть того, що умовний лайт, він вистрелив. Sale був по 23 мільйони, мені здається, да, 23. Зараз він коштує 137,5 мільйонів. Тобто в нас там, типу, 5 плюс іксів, прям таких, ну, впевнених. Да, ми все продали там 60 мільйонів десь, да, до 2 іксів. У мене залишилась невеличка кількість токенів, я її тягнув, потім вчора почав дивитися, сьогодні у нас 19 число, дивитися на чарт і купив по 70-75 мільйонів, навіть більше, ніж в мене було, коли я продавав дешевше. Зрозумів там conviction, трошки засайзився. Це не відноситься до кейсу і питання, яке я хочу донести в цьому відео. Просто вам кажу, да, що зараз зрозуміло, що в цей проект можна було в sale заносити котлету, весь депозит, тримати аж до зараз і забрати там своїх майже 6 іксів на будь-який сайз. Це зараз зрозуміло. Але в моменті з усіма, з ким я обговорював sale, ну, у людей були питання, типу, це дуже схоже на якийсь скам, подивись, який launchpad, це черговий launchpad, вони не вистрілять. І це нормально, бо ключове, чим ми з вами займаємось в криптовалюті, це оцінка ризику і прийняття цього ризику. Ви його або берете, або не берете. Іншого варіанту немає. Питання інше – це який ризик ви берете, але зараз ми говоримо про те, що ризик треба брати або не брати. І на моменті, коли був sale, ризик був великим. На моменті, коли ми вийшли і почали торгуватися мінус 40% від sale у, ризик був брати ще більшим, бо, типу, ну, вони зібрали купу грошей, sale торгується дешевше, ну, токен торгується дешевше, ніж ціна sale у, і все виглядає, ну, м'яко кажучи, так собі. Як би вам до цієї теми підвести, що в момент, коли є невизначеність, в ці моменти найкращий ризик-reward. Тобто, коли всім страшно, коли немає розуміння, коли є можливість вкататися в нуль, проект коштує в такий момент, да, от як він коштував, 15 мільйонів.
Да, коли вже проєкт вийшов на 70 мільйонів, чарт тримається, біток, ефір коригується, а воно не пробиває локальний навіть лой, да, вже є розуміння, що, скоріш за все, воно піде далі. Але воно вже коштує 70, а не 15. І на момент заносу в sale більшість людей його скіпнуло або зайшло, як я кажу, анти-FOMO. Чого взагалі, ну, можна не робити, просто в силу того, щоб не забивати свою оперативну пам'ять в голові. Якщо ви не будете мати якогось сталого підходу до заносу в такого роду проекти, ви просто будете пропускати ось такі кейси, як Light. Все, третього варіанту немає. Ви або маєте сталу стратегію, типу, я заношу в кожен проєкт, який мені там подобається по ряду мого там чек-листа, він його проходить, нормальна команда, нормальна ідея, нормальні підписки, нормальна оцінка, нормальний формат сейлу, там, бла-бла-бла-бла-бла. Але чомусь, типу, попита страшенного немає, занести можна скільки завгодно, там, бла-бла-бла-бла-бла. Все, проєкт пройшов, ви маєте 10 таких проєктів на столі, да, там, за місяць, щоб у вас вистачало ліквідності на там всі ці 10 проєктів. І цей сайз має бути, ну, там, хоча б там $1000, чи там $100, чи $500. Всюди однаковий. Або, ну, якщо у вас є якісь вагомі причини, чому цей проєкт кращий там за інших, ну, збільшіть цей сайз. Але не заносьте антифомо $100, якщо у вас середній чек заносу там 1000 або 2, або 3, або 10. Знову ж таки, про проекти, де ви можете занести, ну, фактично будь-яку алокацію. Не загружайте свою оперативну пам'ять. Немає в цьому взагалі ніякого сенсу. І, що важливо, якщо у вас не буде цього підходу, то ви просто пропустите кейси типу Light. Тобто, дивимось, є 10 проєктів. Перший скаманувся, другий вийшов X1, третій вийшов X1, там, четвертий вийшов X0,8, п'ятий вийшов X0,7, шостий там скаманувся, восьмий виходить X10. Все, він вже окупає ось ці всі проекти. Ну, порахуйте самі. Типу, навіть якщо у нас є 10 проєктів і 9 із них скам, а один дає 10 іксів, то, ну, ви в нулі. Але якщо ви якось ресерчите, у вас є розуміння там оцінки проєкту, команди, оцю всю піздатію, вибачте мене за слово, то, скоріш за все, ну, у вас не один з 10 проєктів буде вистрілювати, а більше. І, ну, дуже тупо робити сайз $1000, 300, 500, 10 тисяч, $100. Ось цей $100, ну, він на 10 проєктів взагалі ніяк не впливає. Навіть якщо він вийде 10 іксів, типу, ну, можна було взагалі не заносити. І, ну, чомусь це всередині для людей виглядає, типу, окей, вони так їм комфортно, вони не хочуть там брати якийсь зайвий ризик в моменті, через це втрачають якусь можливість, і потім їм здається на якомусь там локальному хаї, FOMO, що цей проект має вистрілити, і вони занесли там, нехай 100, 100, 100, 100, 100, 5 тисяч. Я думаю, зрозуміло, що, скоріш за все, буде, бо, ну, ніколи не було такого в мене в житті, коли я заносив всюди X, а в один проект 10X, щоб він вийшов сильно краще. Ну, так не буває. Бо зазвичай це вже така емоційно прийняте рішення, скажімо так.
Ось, що я вам хотів донести в цьому відео. Тобто, просто зробіть вибірку хоча б 10 проєктів, які ви заносите, і подивіться на результати. От. По лайту, якщо давати вже апдейт, якщо я вже на ньому там загострив увагу цього відео, буду дивитися, поки є якийсь traction. Чесно, я не розумію, на чому вони зараз за поточних умов ринку можуть дійти навіть до 300 мільйонів. Я думаю, що це вже плюс-мінус локальні хаї, мені так здається. Я, напевно, зараз зафіксую більшу частину після запису цього відео. Ви вже його не купуйте, кейс закритий, типу, ну, можливо, щось зміниться в майбутньому, але ні в якому разі не раджу. Давайте ще одну частину відео. <laughs> Ви знаєте, що робити перед наступною частиною, перевірити, чи ви зробили все, що я казав раніше. Я вам про риночок. Про риночок. Минулий відос мій начебто залетів, всі його подивилися, вийшло прикольно. З того моменту біток дав непогану корекцію, там 124 тисячі, зараз 115. І ось тут питання, типу, чи варто вже відкупати, чи заходити вже, чи ще почекати. Дивіться, є сценарій, на YouTube я зазвичай таке не озвучу, бо він досить локальний. В нас в п'ятницю виступає Павел, це вже така традиція. Він виступає, я забув, як воно там називається. Коротше, він зазвичай робить голосні анонси ось на цьому виступі. І є можливість, що там ставку можуть не знизити, зараз це накаляється. Я думаю, що ставка в вересні буде знижена, але до моменту його виступу, тобто зараз вівторок, на момент запису відео, виступає він в п'ятницю, може статися risk-off, і ми ще впадемо. Я, як і казав відео, дивлюся на те, щоб зняти 112 тисяч, що в нас ось це все range, ось це знімаємо, тут щось проторгувались, повернулися і пішли вгору. І загалом, ну, вважаю, що це ще не топ ринку, ще зарано. Просто, ну, типу, ми вийдемо ще вище, 130, 140. Питання в тому, ну, докуди з оцієї проторговки, яка в нас є зараз, ми зможемо дійти. І я ставлю, що там це буде 110, 108 тисяч, ну, десь ось цей діапазон, об'єм ось цієї проторговочки минулої, яка була там 112, там 100 тисяч, да, ось цієї. Ой, вибачте, не те натягнув, ось так. І думаю, що, ну, десь там найгірший сценарій — це якихось там 105 тисяч на якомусь, ну, дуже поганому, дуже поганій новині. І якщо дадуть, там треба купляти, не дивлячись на якийсь FUD, невизначеність, це буде дуже гарний ризик-reward, дуже гарна можливість. По ефіру, ну, не знаю, дуже б хотілося побачити там тест якихось 4 тисяч. Не знаю, якщо біток піде там на якихось 108, то, скоріш за все, ми побачимо по ефіру 4. Ну, більш ніж я впевнений, що ми побачимо 4. Але базовий сценарій, якщо біток просто знімає там 112, то ефір просто зніме там 4140, якийсь легенький тест 490, 450, не знаю, можливо, навіть 4, можливо, трошки нижче. Щось типу ось такого. Ось такого і далі вгору.
Наразі розглядаю так. Вірю в те, що в нас Q4 2025 року буде потужним. З альти дивлюся, ну, ефір першочергово. Потім я думаю, що почнеться накачка Солани. По принципу, як накачали ефір з компаніями, які набирають, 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 випускають акції, продають, отримують кеш, набирають. Digital Asset Treasury, блять, ви зрозуміли, дати. Ось. Тому дивлюсь ефір Солану, як і було, Hyperliquid. Про Hyperliquid, ну, не буду нічого казати, все і так зрозуміло. Додав би до цього списку ще Aero і Virtual, як проекти з екосистеми Base, які дуже сильно накачуються грошима від самого Coinbase. Додав би Link, який зараз супер сильно потрапляє в наратив, десь біля 20 його купити, це буде подаруночок. Pendle і все. Більше я б в портфель, напевно, нічого не розглядав наразі. По ринку на цьому все. І ще одна частина відео. Лайк, якщо не поставили, будь ласка, зробіть це. Це Lighter. Даня Монарак, ось його відео, записав огляд, що робити, чому робити. Обов'язково крутіть. Це єдиний фактично наразі конкурент Hyperliquid, який відіжрав величезну долю ринку собі і знаходиться в закритій беті. Просто, якщо торгуєте ф'ючерси, переходіть на Lighter. І в майбутньому, скоріш за все, скажете мені дякую. Посилання на Lighter в описі, без посилання, без інвайту зареєструватись неможливо. На цьому відео закінчується. Сподіваюсь, вам мій підхід сподобався. Пишіть в коментарях, який підхід у вас. Мені дуже цікаво, чи ви заносите отак в разнобій, як відчуваєте, чи якийсь підхід, стратегія, якось воно формалізовано. До нових зустрічей. Па-па!